Зараз реальний світ значно гірший за Вестерос, тому H B O та Джордж Мартін ведуть глядачів у добру казку про дурника, який з самих низів буде підійматися до вершини. Американська мрія, але у середньовічних декораціях. Звісно, це не «Гра престолів». Це той самий серіал про блошиний ринок, який нам обіцяли десять років тому і який скасували. Розповідь не про королів, великі битви, заговори, альянси та тих самих драконів. У нас є парубок Дункан, трішки простуватий на перший погляд, та хлопчик Ег, який більш розуміє життя і буде біля нього. І так цей лицар-аутсайдер і його маленький песик вирушають бічними дорогами Вестероса. Події відбуватимуться за сто років до Гри престолів. Таргаріани ще не на залізному троні, де-не-де спливають знайомі прізвища, а попереду лицарський турнір, який може дати Дункану і перемогу, і наставника. А ось програвши, він втратить усе і лишиться простим селюком без коня. У межах франшизи «Гри престолів» цей серіал майже дрібничка. Якщо «Дім дракона» був спробою вгамувати гнів фанатів через фінал оригіналу, зберігаючи інтерес, поки Мартін дописує свою сагу, то цей проєкт виглядає зовсім інакше. Одна з найпомітніших відмінностей у тому, що «Гра престолів» пожирала сюжет зі швидкістю дикого вогню. Та в середньому епізоді «Лицаря семи королівств» відбувається небагато, і усі огляди на серіал зараз висмоктують з пальця і більше звертаються до книг, ніж до того, що відбувається на екрані. Серії тривають близько тридцяти хвилин, а не повноцінну годину. Тут головне зародження дружби між лицарем і зброєносцем, навіть якщо не завжди зрозуміло, хто з них насправді мудріший. Це не зовсім дитячий серіал, тут чимало лайки, вигадливих тортур, частіше описаних, ніж показаних в усіх деталях, але є сцена повної чоловічої оголеності, яка викликає питання. Тож мимоволі може з'явитися думка, для кого цей серіал? Не для дітей, попри казковість історії про незграбного дорослого, якого час від часу рятує мудра дитина. Не для фанатів епічного фентезі, що жадають наступного розділу пісні льоду і полум'я. І хоча серіал натякає на велику тему, втрати невинності, плюси і мінуси феодального мислення, він не занурюється у них настільки глибоко, щоб зацікавити широку аудиторію, окрім відданих фанатів Мартіна. Є такий шоуранер Тейлор Шерідан, він разом з Райаном Мерфі одні з найпродуктивніших працівників серіальної індустрії, які можуть випускати по чотири-п'ять робіт у рік. Вони зрозуміли, що варто продавати публіці і що та буде купляти. Так вони зайняли собі потрібні ніші. Для одного це жахи і таємниці, а для другого – маскулінність та ностальгія. Сьогодні поговоримо про друге.
Лендмен – це типова історія владного білого чоловіка, який робить своє життя таким, як він хоче, а усі навколо йому заважають пити холодне пиво та їздити на великому авто. Типова варіація американського вестерна, який так люблять чоловіки за сорок. Тут є важка праця, сурові хлопці, красиві кадри індустріальної Америки та до біса гарні жінки. Вони у серіалі саме такі, про яких думають ці сорокарічні чоловіки до роботи, на роботі та після роботи. Вони усі тут як з американської мрії. Тут повно сексизму, стереотипів та усього того, чим славляться усі шоу Шерідана. Біллі Боб Торнтон робить цей серіал трохи цікавішим та веселішим, але однаково ця картина підходить лише для релаксуючого перегляду. Усе, що відбувається на екрані, глядачі вже бачили десятки разів, і нових поворотів тут не буде. Шерідан повторив себе, зробив це якісно, але не дуже цікаво та місцями примітивно. Увесь цей серіал зроблено для розслаблення глядача, який хоче видихнути та не сильно задумуватись над контекстом. Це американський продукт для американців, але, можливо, вам також сподобається. Дуже дивно, яким чином ця картина набрала рейтинг у вісім балів на ай ем ді бі. Може, через відсутність великої кількості серіалів у тому році, або його накрутили, однак, на мою думку, ця картина абсолютно не цікава і єдиний її плюс – це наявність великої кількості зірок. Том Гіддлстон, Г'ю Лорі, Елізабет Дебікі, Олівія Колман. За сюжетом на екрані арабська весна. У повітрі вибухають петарди, летить каміння, падають автомобілі, стріляють з автоматів. Крізь цей хаос упевнено йде англієць у синій сорочці. Не наляканий, а радше трохи збуджений. Він бачив гірше ще під час служби в Іраку. Він йде на нову роботу у готель, де працює адміністратором. Так починається «Нічний адміністратор» – серіал, який у дві тисячі шістнадцятому році миттєво став подією. Хоча, подивившись перший епізод, я дуже хотів його вимкнути та далі не дивитись. Том Гіддлстон грає незрозумілого Джонатана Пайна. Його життя різко змінюється, коли до нього потрапляють документи, що викривають міжнародного торговця зброєю Річарда Ропера. А далі сюжет так починає стрибати, що натягування сови на глобус здається більш природною подією. Адаптація роману Джона Ле Каре, створена Девідом Фаром, була зразком того, як можна оновити класичний шпигунський текст, не зрадивши його суті, але подати це настільки нецікаво, що втрачаєш сенс серіалу просто під час непреривного перегляду. Картина виглядає як шпигунський трилер класу люкс. Кашемір, шампанське, гелікоптери, альпійські курорти, красиві жінки. Однак сценарій і сюжет ну настільки погані, що аж важко зрозуміти, навіщо це дивитись. Минуло майже десять років, і серіал повернувся. Другий сезон знову збирає ключових гравців – Гіддлстон і Олівія Колман знову разом. А попереду ще й третя частина. Пайн тепер не в полі, він керує підрозділом спостереження, що стежить за лондонськими п'ятизірковими готелями через камери.
Його команда – аутсайдери Мі шість, відомі як Нічні сови. На мить здається, що серіал хоче стати ще однією британською версією «Кульгавих коней», але дуже швидко повертається до старої формули. Пайн знову йде у глибоке прикриття, але другий сезон так само нудний, як і перший, тільки тепер на пару зіркових облич у кадрі стало менше. Друга частина надто старанно відтворює знайому динаміку. Нова трагедія, нова легенда, нова жінка, якій не можна довіряти, нова гра на межі викриття. Це все ще серіал вищого класу, він легко перевершує більшість конкурентів за бюджетами, але сенсово, ну, неймовірно слабкий. Швидкий, дофаміновий, надто заплутаний, та це дійсно затягує до перегляду. Цей серіал дуже нагадав мені «Гострі предмети» з Емі Адамс. Тільки замість тягучої кримінальної драми нам пропонують швидке розслідування з домішками глибоких особистих трагедій. Джон Бернтал грає провінційного детектива Джека, який очолює розслідування вбивства. Теса Томпсон – це Анна, холоднокровна колишня телеведуча новин, яка першою чує про злочин, скоєний у рідному місті, і прагне ексклюзиву, аби повернути собі позиції на каналі. Її місце нещодавно зайняла молодша конкурентка, поки Анна переживала втрату дитини. Але ми тут не для дослідження безмежного горя, воно лише слугує мотивацією та рушієм сюжету. Підозрюваних у справі стає дедалі більше з кожним епізодом. Скоро серед них виринають Анна та Джек. Перша занадто вдало опиняється на усіх місцях подій, а другий ніяк не хоче здавати мазок зі щоки, обов'язковий для всіх офіцерів, що працювали на місці виявлення тіла, аби виключити їх зі списку підозрюваних. Пізніше з'являється зраджений чоловік вбитої Рейчел, а також невизначена кількість її коханців. Глядачам розсипають підказки протягом усієї історії, аби вони не відлипали від екрану та самотужки шукали винних. Серіал легко ковтається залпом, більшого глядачу і не потрібно. Приємна картинка, непогана акторська гра, а головне – коротка історія, яка не заставляє багато перейматись за персонажів.